Вітаю, молодьож! Чи реально оці квадратні машини такі крепкі, як про них говорить «Шевроле»? Сьогодні ми дізнаємось. Він ще не заправився. Хм, окей. Ми збираємося провести ряд сумасшедших буксирувальних тестів, щоб побачити вантажопідйомність і тягову здатність оцієї штуки.
We're gonna be doing a variety of insane towing tests to see the payload and hauling capacity for this thing.
Чи зможе він тягнути T-Rex? Давайте подивимося. Наш «Шевроле» вагою три чверті тони насправді тягне сто вісімдесят сім тонн, який достатньо міцний, щоб перевезти літак Boeing сімсот сорок сім. Ми почнемо з маленького.
So to start out really small, we're gonna be pulling this hundred thousand pound fully loaded C one thirty cargo plane full of solid land.
Ми будемо тягнути повністю завантажений вантажний літак Сі сто тридцять вагою сорок шість тонн.
I'm in too high, and we're not gonna go into low range.
Повишена передача, і ми не збираємося їхати на пониженій. Це Дельта дев'ятсот одинадцять, говорить пілот. Пілоти, відгукніться, будь ласка, капітан Шаян. Перехрестились і поїхали, окей? Ох, бляха, відчувається, що йому тяжко, але він їде. Ну, я відчуваю вже запах щеплення. Йому це не нравиться, ну але він це робить. Це, це чудово, це дуже круто, це, блін, крутяк. Срака, пердяка, це було фантастик. Коді, ти повинен був зупинитися по центру сараю, ти ж знаєш. А йоп твою медь! Ти врізався в сарай. Перш ніж ми почнемо всю цю серію, я просто хочу показати всім стан цього пікапа.
Before we get started with this whole series, I just want to show everybody the condition of this truck. This is the absolute nicest square body that exists on planet Earth.
Це абсолютно найкращий квадратний кузов, який існує на планеті Земля. Вам може бути цікаво, чи не пов'язано це з тим, що власники квадратних кузовів погрожували вбити мене і мою сім'ю, коли я востаннє знімав відео про квадратні кузови.
You may be wondering if the reason has anything to do with all the sensitive square body owners threatening to kill me and my family last time I did a square body video.
І відповідь полягає в тому, що вони зробили це з собою.
And the answer is they did this to themselves.
Е, дивіться, для всіх вас, новачків, деякі автомобілі раніше мали ключі, і коли ви їх повертаєте, машина заводиться.
For all you new kiddos, some vehicles used to have keys, and when you turn it, the car would start. Maybe if you took off your Oculus headset for five seconds,
Можливо, якби ви зняли гарнітури на п'ять секунд, <laughs>
you would actually have knowledge.
ви б це дійсно знали.
So how do you drive this?
Цей, то як нею керувати? Ох, Ісусику! У «Шевроле» кажуть, що цей пікап може тягнути двісті тридцять тонн.
This truck is said by Chevy to be able to pull five hundred thousand pounds from the factory.
Вони цього не казали. Прямо з заводу. Просто для початку ми збираємося тягнути тільки дев'яносто тонн.
Just to start off safe, we're only gonna be pulling two hundred thousand.
Це те, для чого створений цей пікап.
This is what the truck is made for.
Та ні.
So,
Воно так не вчепиться. Показуй мені, куди руль крутити. Я не можу, коли ти так женешся назад. Від'їдь. Та Йосип драний, дивися, оця штука має бути отут. Я знаю, де вона має бути. Ну то керуй так, щоб я попав. Помаленьку. Це бляха помаленьку. Все, попав. Готовий? Він каже, що все добре. Ні, він сказав одну секунду. Я точно знаю, що він потягне. Окей. Го, він рухається. Ох, Ісусику мій милий. Я бляха казав, я казав, воно вже рухається. Воно вже рухається, отако, легонічко просто, я ж казав.
It's going.
It's definitely doing it.
It's moving.
Oh my gosh!
Ми просто поїдемо з ним в, в місто, ми вже їдемо. Це сумасшествие.
That's actually crazy. What the heck?
Йо пересете, чоловіче, коли ти навчився так їздити?
When did you learn how to drive like this?
Мабуть, буде тупічок.
Okay. Okay.
Він такий злий. Я їду в Лос-Анджелес, дітка. Що значить ти їдеш в Лос-Анджелес? От бляха, ми заблокуємо перехрестя. А як він це тягнув по гравію? Не знаю. Це плюс чи мінус цього пікапу? Не знаю. У нас получиться. Я поїду, мабуть, десь в Житомир, хоча його ж не існує. Пахне жареним. Яка там температура двигуна? Десь трильйон градусів. Можна ще одну передачу. Ох, трясця. Отак буде добре. Опа, участковий. Гля, йому тупо по барабану. Ти даєш йому плюс чи мінус? Плюс. Я відчуваю, що це третина того, що ми могли б зробити. Давайте причепимо ще три причепа. Це було явно занадто легко. Це як найлегший вантаж, який ми могли перевезти. Тепер ми зробимо саме те, на що згідно з інструкцією «Шевроле» розрахований цей пікап, а саме сто вісімдесят дві тони. Ні, це не так. Сьогодні ми потягнемо майже двісті тонн. Хлопці з Еш-Форк, штата Аризона, допомогли нам зібрати все це разом. Ці хлопці проводять важкі відновлювальні роботи вздовж і впоперек траси ай сорок. Ми збираємося тягнути один-два вантажі, а потім про всяк випадок ми також потягнемо оцей бульдозер Комацу вагою сорок п'ять тонн, гігантський екскаватор, а потім чотири з половиною напівпричепів, плюс там ще щось поменше. Все це разом, коротше. Ми виїдемо на шосе, а потім я потягну його через Таймс-сквер. Е, в мене є дозвіл. Так ти ще на його роздрукував. Як тільки вони відпустять гальма, мене почне, мабуть, тягнути назад. Е, понижайку лупашем. Скажеш, коли відключать гальма, окей? Гальма вимкнені? Гальма вимкнені. Так, ну що, аби щеплення було? Я не знаю, без щеплення нічого не вийде, звісно. Ну давай пробувати.
All right, there's tension.
Опа, burnout. Треба більше ваги. Треба більше ваги. Між цим і цим буде ще три тони на кузові, але по факту ми просто звідти і сюди переносимо.
Between this one and that one, there's gonna be three thousand more pounds instead. But we're also moving that weight too, so it's, you know.
We'll find out, yeah.
All right, yeah, keep on going.
І це буде приблизно одна десята частина від того, що ми збираємося туди покласти.
And that'll be about one tenth of what we're gonna be putting in there.
У нас трохи більше ваги, я просто дам газу.
More weight. Mash the throttle.
Привіт карданному валу. Ми це зробили, ми зробили це, вийшло. Бляха, воно їде, вийшло, вийшло. сто вісімдесят тонн. Щось, походу, з передачами, а ну включи першу. Мабуть, не тільки біда з передачами. Що ми там зламали? Ой, карданний вал на землі. Реально, я тут теж дещо зламав. Що з маслом?
I broke something down here too, though.
Акумулятор впав?
Look at the oil.
Так, рульове управління.
Fell? Yeah, it's I was just turning the wheels while we're doing all that.
Та я просто крутив колеса, поки ми їхали.
You see my exhaust pipe is dragging.
Бачиш, ото моя вихлопна труба тягнеться туди. Це не вихлопна труба. А що це? Це твій карданний вал.
What's that?
А для чого він? Задній міст крутить. Оу, ну то значить вихлопна впала.
Oh, so the exhaust fell down.
Срака, пердяка, це що таке? Думаю, це вихлопна труба тягнеться.
I think it's just the exhaust dragging.
Ми когось збили? Та ні, машина вже ж стара. Цього тут не повинно бути. Бути чоловіком – це означає вміти себе забезпечувати, знати, як робити роботу і робити її правильно з першого разу. Це дуже просто, я маю на увазі, що всі знають, як накинути ремінь.
This is pretty simple. I mean, everybody knows how to throw a... That's a strap. No. What?
Що? Бути чоловіком – це значить забезпечувати свою сім'ю.
Being a man is about supporting your family.
Зачекай, нащо ти його туди чіпляєш?
Why are you hooking it there?
Well, I don't want the board to fall out.
Не хочу, щоб дошка впала.
Wait, something's wrong here.
Зачекай, щось тут не так, треба поправити.
Oh, I need to tuck this in.
Я можу йому сказати, а можу стояти і спостерігати за розвитком подій.
I can let them know or sit back and watch the show unfold, and I think that's what I'm gonna do.
Думаю, так я і зроблю.
Альо, мене забув. Бляха, я тільки прив'язав його, весь кузов погнувся. Батько мене вб'є. Ти виголосив довгу промову про те, що значить бути чоловіком, і просто прив'язав ремінь з храповиком до своїх довбаних коліс, баранюра.
You had that long speech about what it takes to be a man, and you just tied a ratchet strap to your f***ing wheel.
Мій пікап! Проїжджай вперед! Ти проїжджай, ти в'їхав в мене заднім ходом.
You pull forward. You backed into me.
Дозволь мені виїхати вперед, синку. Брейді зголосився перетягнути з нами канат.
Brady here volunteered to do a with us.
Yeah, I mean, that's my only truck.
Так, це ж мій єдиний пікап. Я збираюся обережно тягнути квадратним кузовом
I'm gonna gently tug of war the square body Toyota
Gently, right?
Toyota Hilux.
Hilux.
Що?
What?
Обережно і ніжно.
Nice, nice and gentle.
Ну а як же ж?
I mean, this is
Каже, що моя вантажівка не впорається. Трошки тут поламано, але його легесенько на раз-два щолкну. Окей, салаги, в того маленького сучого сина немає жодного шансу. Чуєш, ми ж будемо помаленьку, правда?
Yeah. Yeah.
Добренько, Коді, хорош. Зараз якраз чудовий час відповісти на ваше запитання, звідки я так добре знаю англійську. Ти можеш зупинитися. А це все завдяки школі англійської Englishdom. І в них є чудова пропозиція для вас. Реєструйтесь на безкоштовне пробне заняття з посиланням під відео, ну або за ку ар-кодом на екрані. Всі заняття відбуваються індивідуально із вчителем по відеозв'язку. Ви легесенько зможете зупинятися і досконало розбирати якісь складні моменти програми. Також у Englishdom безліч розмовних клубів за інтересами: кіно, подорож, спорт, майже будь-яка тема, яка буде цікава вам. А допомагати вивчати англійську будуть мобільні застосунки та різноманітні активності. Обирайте самі, як і коли навчатися, бо англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської надає Englishdom. Переходьте за посиланням у описі та записуйтесь на перший пробний урок безкоштовно. А з промокодом «Дизель» ви отримаєте знижку у десять відсотків при купівлі курсу англійської мови в школі Englishdom. Коді, бляха, зупинись! Коді, ти геть вже пальнувся, чи що, трошки клепки не хватає в тебе, да? Що ти слабацюра, слабацюра, скажи, мама, дай сісю. Завалися. Алло? Вибачте, серце Коді. Так, так, щось сталося? Не знаю, як вам сказати, але я вдарив вашого пса. Пухнастика? Так. З ним все гаразд? З, з ним все гаразд? Ну, я не знаю, як то краще сказати, бо тут трохи бардак. Коротше, ваш пес той во. Мій бампер, решітка радіатора розтрощені. Коротше, твій собака вдарив мою... Співчуваю, чувак.
Не самий прикольний день сьогодні, та неважливо. Ну, я просто спробую зробити все, що зможу, чувак. Це просто не твій день, чувак, так?
Today's just really not your
Як скажеш. Що ти шукаєш?
Making it worse. Hey man, maybe it's just not your day.
Чоловіче, може просто це не твій день. Я просто піду попрацюю над пікапом, добре? Ти повинен полагодити сраний кузов, якщо вже пристібнув його і погнув.
I didn't do that.
Я цього не робив.
Maybe we just like take five, go get some lunch.
Може візьмемо перерву на п'ять хвилин, перекусим.
Oh gosh.
О, бляха. Чекай, чекай, чекай. А, я не думаю, що це дуже добре.
Hey, stop, stop, stop. I don't think it's on there very good.
Що ти маєш на увазі? У тебе дерев'яні блоки під цими зварними швами.
You got like wooden blocks underneath like these pinch welds here.
Я не думаю, що це дуже добре.
I don't think it's on there very good.
Це, це мабуть, високо занадто.
That's probably high enough.
Скажи мені, якщо побачиш, що він ворушиться, коли я його рухатиму, окей? Коді, зупинись! Що я тобі казав? Допоможи мені перевернути його назад. Я не, я не можу цього зробити.
I'm not, I can't do that.
Чому ти мене не зупинив? Я ж тобі казав.
I did, I told you.
Я сам його піднімав. Ти думаєш, я не знаю, як добре він тримався?
You're just making more damage.
Ти просто робиш більше шкоди. Так, ні, все добре.
Yeah, no, it's good.
Я, я помилявся.
I was wrong.
Насправді, думаю, все гаразд, можемо зняти його з підйомника.
It's actually, this is fine, I think. We can take it off the lift now.
Окей, я поїхав.
I'm gonna take off.
Я не жартую, але в салоні нафта, блін.
Not even joking, there is oil inside of the truck.
Ох, Ісусику, коли наш Гелендваген перекинувся,
When our G-Wagon flipped, it would not start again and actually hydrolocked the motor and cost us thirty thousand dollars.
він, він більше не заводився, і це практично призвело до гідроблокування двигуна і коштувало нам тридцять тисяч доларів.
So just as a precaution, I'm gonna immediately start this truck before the oil's drained out of it.
Тож, як запобіжний захід, я збираюся негайно завести цю вантажівку, поки з неї не витекло масло.
Here we go.
Поїхали.
The clutch is just stuck down.
Щеплення просто застрягло. Більше газу, більше, більше газу давай. Ти прикалуєшся з мене? Хочеш від'їхати назад? Я не впевнений, що ми отримаємо більше, ніж один тест на міцність цього. Я думаю, що пікап майже розбитий. Та ми цілком можемо. Твоя правда, немає причин здаватися.